Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. А якщо ти любиш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайки. Це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Я буду грати за мету. Зараз в нас новий патч і нові цікаві балансировки. Додали фарсірам трохи газу, <laughs> як то можна сказати. Коротше, фарсіри зараз виглядають так само, як старі фарсіри. Хто грає недавно, то фарсіри не так давно з'явилися в грі, десь, я не знаю, півроку тому. І фарсіри в цілому на своєму виході були дуже сильні. Зараз їх понерфили, вони такі, ну, середні юніти, котрі вбивають все, але потроху. Ну і якісь там мають додаткові здібності для того, щоб якось допомагати іншим юнітам. Тобто такий допоміжний юніт. А зараз їм, я не знаю навіщо, розробники так вирішили, що треба додати, коротше, масову атака ракетами і протидії повітрю. І що з цього вийшло? Я зараз пограв, я вже не подивився декілька роликів і зараз сам пограв, і в цілому, коротше, це виглядає, ну, як трохи імба, як на мене. Єдине, що можна протидіяти, це перехоплення ракеток, і то не буде так ефективно працювати, бо кількість ракеток, якщо я правильно пам'ятаю, 12 за раз там буде залпом, і перехопити всі ракетки буде дуже важко. Зараз подивимося, як це все працює, як до цього дійти, як розіграти це. Ну, по-перше, ми будемо протидіяти першим раундом. Я хотів тут пограти горою, бо гора зараз також трохи її забалансували, підняли, додали нові технології дальності, трохи перебалансували і старі технології, хотів пограти, взяв гігантського спеціаліста, проти мене Fortify спеціаліст і проти мене Сайбертуси. Ну, я одразу додав собі Void, бо в такій комбінації вони з Sledgehammer дуже непогано справляються з Сайбертусами, як бачимо, все чудово виходить. Настав другий раунд, додають якісь карточки для Тарантула, для Стілбола, для Фортреса, ну і Improved Fire Power Control System. Я беру собі цей equipment, мені подобається він тут, хоча його трохи зменшили, зараз він 70, 65% або 70%, ну все одно це багато дамагу. Куди можна поставити? Можна поставити на Sledgehammer, можна поставити на Void. Я Думаю, що Void вони пасують більше. І додаємо те, щоб вбивати швидше дрібноту по центру він так розташовує юніти, так закрито грає. Концентрована атака в центрі виходить, і в мене тут в центрі збираються багато юнітів. Ну, Hound будуть допомагати. Можна взяти було б арки, але мені здається, Hound будуть краще, тому що їх більше, і вбивати Сейбер за один раз їх не зможе. Але трохи неприємно. Бере штормколерів, ну тут мій опонент мене переграв. Бо штормколери зараз чудово заходять. Як ми бачимо, все моє вмирає з цих ракеток пречудово. Починається третій раунд. Дають нам одразу підкріплення, або якісь цікаві юніти, або повітря. Ну, я обираю повітря, бо повітря — це завжди перевага. Якщо немає до цього повітря, то і якщо немає нічого проти повітря, то це перевага в тому, щоб щось ставити проти повітря. Я обираю собі васпів. Якщо будуть васпи у мого опонента, то це буде чудово. Якщо буде в рейс, то ми подивимося, що з цим можна зробити. Мене поки що це. Я ніяк не продумую про те, що саме буде мого опонента. Подивимося далі, бо зараз більш-менш все окей. Мій опонент бере одразу Farseer, а я ще не граю. Я наставляю юнітів, бо я все ще в мене в голові тактика пограти горами, маунтенами. Я залишив місце ось тут, ось тут, ось тут і ось тут для них. Для того, щоб пограти не здалеку, а я поміняв технології, а пограти, ну, в такого в оновленого гору. Мені і так подобався цей юніт, але як бачимо, що на високих рейтах він не так сильно заходить, то бо він великий, Melt справляється пречудово, і повітря, і для нього загроза сильна. Тому його перебалансували трохи, щоб додати йому дальності, додати там деяким технологіям ще профіту. А я поки що захищаюсь від ракеток однією протиракетною башенкою. Вона дорога, але якщо поставити правильно, то бачимо, перехоплює, ну, 60-70% всіх ракеток з двох паків. І ще додаємо по боках Crawler бо вони пройдуть до вишки. Якщо граєш закритою, то очікую такого мува. Тут дуже лячний цей врейд, який може залишитися. Ну, я намагаюсь, я дуже сильно хочу, щоб встигли Wasp вбити його. Вони вмирають швидше, ніж вбивають. Но дві останні оси зробили свою справу. Дуже їм дякую. Завдяки ним я виграю цей раунд.
Ну і ще тут непогано Farseer накидаю Wasp, тож дають нам напалм, технології, Phantom Coating, додатковий range для Arclight. Ну, Arclight з нас ніхто не грає, не думаю, що буде хтось брати. Ну, напалм, думаю, це самий чудовий вибір. Можна технології зменшені брати, якщо дуже буде багато брати технології. Так, у мене чудова ціль по центру накинути вогонь. Я знаю, що напевно він захиститься зараз щитком, бо, ну, це дуже очевидна ціль, куди я можу накинути. Я просто кидаю на ризик. Не кидаю попереду, бо мої так само згорять тут юніти. Кидаю прямо туди, не знаю, може, просто буде таке, що я хотів переіграти його, бо <laughs> він думає, що я кину наперед, він запоставить тут, а я закину сюди вогонь. Ну, тут таке гра розумів. Бігаємо поки що кролерами, відволікаємо штормколери, і я додав ще фарсірів собі по центру, щоб вбивати врейта цього. І вже змінив технології. Як ми бачимо, технології зараз в мене всі атакуючі, немає допоміжних. Масова ракетна атака та 12 ракеток, плюс дальність, плюс протопедна спеціалізація і ЕМІ ракетки. І все у нас чудово. Тут у нас по боках трохи проблема, ну там були кролери, котрі, а вже ж нічого не зробили проти фарсірів. Ну, ми знову вгадали, у нас все окей. Продовжуємо. Зараз у нас п'ятий раунд. Так. Інтенсивне тренування. Ну, виглядає як щось корисне. Бо Acid Blast я не дуже полюбляю, тільки якщо є якийсь дуже гігантський юніт, а в тебе нічим вбивати його зараз. А так, в цілому, ну, я не бачу від нього профіта. Можна накинути так, що і ти сам туди потрапиш. Тож краще підвищення, додаємо фарсірів з боків, щоб цього фарсіра вбивати, та може якось до вишки дойти, бо тут така гола територія, можна пробиватися. І, ну і що ще? Що нам ще потрібно? Нам, мабуть, Wasp не потрібні, бо розвивати все одночасно важкувато. Можна поміркувати про те, щоб їх продати. Треба підвищення, я додав до хаундів. Но в мене вибір або підвищити до третього рівня Void, або хаундів. Hound дуже чітко би підвищити, бо зараз вони єдине, що швидко справляються з кролерами, а на другому рівні з кролерами він справляється в два рази швидше, бо там якраз вистачає дамагу. 246 проти кролерів першого рівня 324, там буде якраз дамагу на один постріл. Ну, тут ще є фарсіри, тому я вирішив, ладно, Void віддам, я побачив, що вони непогано відпрацьовують, 28 тисяч дамагу, тут Дуже чудово. Плюс там технологія по 5000 дамажить. Хай будуть. А зараз подивимося, чи спрацювало моє розташування правильно. Ну тут ще врей додався. Ось, тут біда, а тут у нас окей, все чітко. Я зафокусив першим, але тут кроли йдуть. Не вистачає, не вистачає. Тут юніта якогось. Вбили друг друга фарсіри, але мої кролери так само згинули. Тут завдяки врейту вбили мого фарсіра і не здається, що зараз в мене чудово. Ну, плюс тут впали швидко юніти завдяки зеленці цій. Вона швидко вбиває юніти, якщо вони на неї потраплять. Як бачимо, з одної ракетки майже пів життя. Шостий раунд. Portable Sheet у нас є. Nano Repair Kit чудова технологія, але її нікуди мені ставити. Я не бачу таких серйозних, дуже танковитих юнітів, куди б їх можна було поставити. У мене тут 23 тисячі життя, але це не танковитий. Якщо хоча б було б десь юніт під 40, можна було брати. Воно дуже чудово відхилює. Чим більше життя, тим краще для того еквіпмента. Посилюємо фланги. Тут у нас прокачалися фарсіри. Я думаю, будуть швидко вбивати врейта. Додаю їм технологію одразу великої кількості ракеток. І зараз подивимося, як будемо справлятися з цими врейтами, котрі багато життя мають, і з сейберами, котрі так само багато життя мають. Ще в нього тут і атака, і захист додані, тому у сейбера аж 20 тисяч життя. Дуже багато, як на мене. А, ну він ще Fortified, ось чому. Він ще й Fortified, у нього плюс 17 ще є. Тому ця технологія зараз зайде, я думаю, дуже чітко. Беру кредит, бо не вистачає мені трохи на хаундів. Я хочу додати, да, по обидва боки хаундів, а на наступний раз візьму ракетки. Бо зараз я не бачу нічого, щоб він зміг якось ці ракетки зупинити. Нічого він не бере, у нього в фарсірах так само немає перехоплення ракеток. Хаундів він не наставляє, а з дрібнотою я буду справлятися набагато швидше. Мені так подобається такий залп, така анімація чудова. Майже з одного залпу впадає сайбер, ну майже. Подивимося тут. Тут у мене щиток накинутий. Стоїть, фарсір витанковує. Ну, другого рівня фарсіри вбивають з одного залпу або іншого фарсіра, або сейбера, що супер чудово, мені здається.
Це просто шикарна технологія. Я поки що не потрапляв на контрміри ракеткам, не перехоплення ракеток. Я не знаю, наскільки швидко і яку кількість перехоплюють ракетки. Я знаю, що у Farseer більш-менш середнє життя у ракеток. Саме велике, здається, у Оверлорда, тому що саме великий, у нього саме, типу саме великі ракети, їх життя у них багато. А у Farseer десь середні ракетки, не такі погані, як у штормколерів, але і не такі сильні, як у Оверлорда. Тобто перехопити їх не також і легко. А якщо їх 12 буде, то я не знаю, не встигне, мабуть, ніхто перехопити всі 12. А дамажать вони нормально. До другому рівні вже по 2600, кожна ракетка — це доволі таки багато. Прибираємо Wasp ів, котрі не працюють взагалі. Можна прибирати вже Sledgehammer ів, вони прокачуються, але я їх не прокачую. Додаємо ракетки. Міркую про те, щоб додати ще дрібноти, бо ну, просто не вистачить. І там була на цьому раунді у нас були додаткові юніти. Я обрав собі Сендворма і продав його. Я хочу пограти повністю фарсірів, я думаю, вони перекриють усе, що мені потрібно зараз проти мого опонента. Мій же опонент обрав собі два фортреса і один залишив, одного продав. У нього такий більш великий вибір юнітів, у мене основна маса — це фарсіри. Ще додав собі дальності завдяки черв'ю, котрого продав. Так, ну дивимося, дивимося. Чудово, чудово, мені здається, відпрацьовують вони. Так, залишаються сейбери, дуже лячно, бо б'ють вони сильно, тим паче другого рівня. Но з першого разу не вбивають. А сейбери ще ж посилені, вони мають дуже багато життя. 41 тисячу, да, 41 тисячу життя. Це багато. Ну, тільки подивіться на цей залп, як красиво. Чудово. Це майже нічия, я б сказав. Мені просто не вистачило трохи дрібноти, щоб відволікти сейберів, поки я розбираю їх, поки вони не б'ють по мені. І все. Показується нам Javelin. Ще у нас Super Supply Enhancement, якщо я правильно читаю. Додаткова кількість саплаїв. Wasp 100% не спрацюють, а ось Javelin тут може бути корисним. Ну, просто вбиваємо те, що дуже товсте, і те, що прокачалося. Мені здається, ось ці юніти підходять під цю категорію. З боку опонента я не дуже знаю, куди він вдарить. В мене є ідеї, але я не став захищатися, можна там спробувати захиститися. Но мені здається, що немає в цьому сенсу, бо всі юніти, котрі в мене на мапі, вони більш-менш наносять однакову кількість дамагу. Ну, ось ці три точно. Тут ще у нас портативний щит є. Може зберегти від Джавеліну, но ні. Не збереже. Я вже знаю. Що ж, будемо відволікати ось цими кролерами. Доставили ми ще два кролери і додали технологію EMI до наших фарсірів. Для чого? Для того, щоб дальності сайбером порізати, дальність фарсірам порізати, бо сайбери здалеку б'ють дуже сильно. Там по 21 тисячу життя, це дуже сильно. Треба їх вирізати. Так, тут вогонь. Тут я ще накинув мастило, вогонь спрацював. Тут все пречудово. Емі зараз. Шукаємо, щоб працювала Емі. І ось мені самому було цікаво на цьому етапі, як чудово будуть працювати фарсіри проти сейберів, проти других фарсірів, як взагалі з цими технологіями вони зараз відчуваються. А відчуваються, я скажу так, що вони дуже сильні. Ну, дуже. Мені здається, їх понерфять знову. Щось китайці перемудрили з балансуванням. Як на мене, це якесь. Ну, я ще спробую пограти побільше, подивлюся, може натраплю на гравця, котрий буде спробувати перехопити ракетки. І якщо таке буде, і якщо він виграє завдяки цьому, я обов'язково запишу відео і розберемо, подивимося взагалі, чи варто ризикувати йти в мейн фарсірів, якщо можна так легко їх законтрити. Ну, поки що я не бачу нічого, що може законтрити. Навіть якщо взяти Mustang з купою перехоплення, у Mustang не таке сильне перехоплення ракеток, і не знаю, 12 ракеток з одного залпу, мабуть, вони не перехоплять навіть дві пачки. Ну, це так мої відчуття, я не тестував. Що ж, додатково нам дають юніти, ми обидва вибираємо собі в пару штормколерів, тільки мій опонент бере собі дальність, я беру собі вогонь. Для того, щоб якомога швидше спалювати кролерів, а все інше зробить у нас форсіри.
Обов'язково прокачуємо далі фарсірів. Тут у нас взагалі чудово 3, 3, 2, 3, 4 рівня. Тут у нас другого прокачаємо зараз, продаємо те, що нам не потрібно. Void Eye мені подобається, як відпрацьовують, ну, 62 тисячі життя наносить. Ці трохи не працюють, але ось ці чудово відпрацьовують. Я навіть міркую, щоб їм додати якісь вміння. Поки що сподіваємося, що це буде останній раунд, якщо наш опонент ніяк це не законтрить. Ну, мені так подобається, як ці ракетки просто вбивають Врейта з одного залпу. Це так дивовижно виглядає. Дуже красива технологія. Не знаю, вони ракетки виглядають як. Ну, не можу ні з чим порівняти, мені просто подобається сама анімація. Незвичайно. Так, ну, майже все окей. У нас знову лягла зеленка, те, що мені трохи заважає. Але, мабуть, він так само від неї буде страждати, якщо потрапить на ту зеленку. Так, ну і сам і мій супротивник взяв Емі. Що не є приємно, а вже ж. Тепер все залежить від того, хто який юніт перший нанесе дамагу, бо після цього вже немає вороття. Так, це у нас 10-й раунд. Я дивлюся, тут все цікаве, але мені просто захотілося щось дешевше, ну, щоб вбити кролерів з цього боку, які мені сильно заважають. І, до речі, я бачу помилку мого опонента, він взяв собі і дальність, і дві технології на Врейса, які відлітають за секунду. Ну, я не знаю, чи є в цьому сенс. Може, він щось встигає вбивати, мабуть, оці кролери встигає вбивати ось ці кролерів і ось цих. А далі, ну що, далі в нього вже немає Врейса. Не знаю. Мабуть, це марна трата грошей. Ну, я так само помиляюсь, тому чому ні? Що ж, я сам пробую перехопити ракети, мій опонент поки що не бере 10-12 залпів. І я просто беру Mustang з перехоплюванням для того, щоб контрити його шторм-колери. Ну і можна спробувати перехопити ракети фарсірів. Штормколерів у нього багато, 5 він наставив. Тому ми допомагаємо нашим Mustang, наставляємо ще 4 протиракетні технології і маємо надію, що це буде останній раунд. Як же виглядає останній раунд для мого опонента? Взяти дві технології на кролерів, котрі дуже пришвидшують їх.
Якийсь сенс є, але я й не думаю, що вони встигнуть пробіжати вогонь. А я ще додаю собі overlaunch для того, щоб швидше накидувати вогонь, ну, більшої кількості. Може, там встигну 2-3 рази накинути, що буде причудово. Ось бачимо, ну, пришвидшено, але вони низького рівня і вогонь не проходять. Можна таким чином протидіяти вогню, якщо у вас, ну, там, третього рівня Crawler або п'ятого, вони просто з такою швидкістю проносяться, що вогонь їм не встигає наносити великого дамагу. Так, ну що, і зараз у нас битва фарсірів, сейберів проти чисто фарсірів. Нам допомагають, дуже сильно допомагають нам перехоплення ракеток. Ми багато дамагу витримуємо завдяки цьому. І чудово. Клас, мені сподобався. Мені юніт цей в атаці сподобався дуже сильно. Я буду грати поки що їм, поки не знайду протидію, та й сам хочу подивитися, що робити з цим юнітом. В нього і дальність, і атака 165 метрів, 55 тисяч життя. Ну це такий дуже сильний середнячок. Відчувається як, мабуть, як на дальності Phantom Ray. Ось десь так відчувається. Бо така сама технологія є Phantom Ray. І коли ти береш її з дальністю, і ще й там карта на дальність випадає, і він такий теж трохи танковитий для повітря, я маю на увазі. І зразу стільки урону, що ти просто не можеш, ну, ти можеш вбити там з одного пострілу якусь мелту, там, щось такого плану. Ось таким чином відчувається, мені здається, дуже сильно, плюс Емі ще ці ракетки. Єдине, що прям сильно багато ти їх не наставиш, і вони, і юніти йдуть тільки один в пачці, що, на мою думку, трохи зменшує їх вартість, тому що по них легше влучити. Ну, якщо ти наставиш, як я, 9 штук, то, думаю, цього вистачить навіть проти сейберів. Бачите, мій опонент сейберів прокачував, мав надію, що вони будуть вбивати. Ну так, 32 тисячі життя, 55, ну тобто то такий буде вбивати з першого пострілу. Ну, треба ще ж достати. В нього все ж таки не вистачає дальності проти моїх фарсірів. І перехоплення ракеток працює, і працює проти його фарсірів, поки в нього немає. А, в нього є, він взяв <laughs> собі цю технологію, як я побачив, що вона дуже чудово працює, але у мене тут перехоплення, перехоплення, тут перехоплення, і не всі ракетки долетали. До речі, я навіть не бачив, там така була кількість ракеток, що не видно, що саме долетало, що не долітало. Но мені сподобався цей бій. Хотів вам показати мету. Зараз саме така. Користуйтеся, поки їх не понерфили або не змінили знову баланс.
Ще обов'язково спробую зіграти горою, якщо вийде в мене. Я думаю, там так само буде чудова комбінація технологій. Ну, дякую, що ви подивилися. З вами був Meccha Vision і до наступного бою.